Вітаю! Сьогодні вирішив зробити коротенький відеоогляд, може, комусь буде цікаво. Назбирав за місяць міді. Почнемо з цього мішка. Це у нас був кабель у опльотки. Я його випалив. Це турка. Такі катушки були. Порозбирав. Така ось оплітка. Ось такі пластини серебристі. Ну, це покриття. Саме не знаю, з чого це, ну, мабуть, мені здається, з трансформаторів. Ось такі. Ось, до речі, тут десь відпилював, зараз знайду. Ага, ось. Тут на кінці було залізо, я його відпилював. І ось таке ми маємо. В общем, тут у нас вісімдесят сім кілограм. Мідь у нас в Україні по триста сорок гривень за кіло.